Тренування тренуваннями, а ось відновлення не менш важливе. Тому ми поїхали в Декатлон, щоб купити мені пістолет. Ну, знаєте, такий собі масажер. Там вони були різних розмірів, такий маленький, трошки більший і ще трошки більший.
Але я обрала собі такий маленький, щоб можна було брати з собою в подорожі і класти собі в рюкзак. Після ми пішли в магазин купити трохи фруктів, овочів. Погода сьогодні була не дуже, тому ми нормально так промокли, але нічого, повернулися додому. І розпаковка. Тут є інструкція, сам масажер, в нього є три режими.
Є також USB, ще одна насадка. На задній частині коробки є також маленька інструкція і QR-код з поясненням, як використовувати цей пістолет. Також є мішечок для масажеру. Тепер я не переживаю, мої ноги точно будуть розслаблені. Беремо фрукти, масажируємо і дивимося нашу національну збірну.